Всі ми любителі походів, люди, і у всіх у нас є різні звички, різні вподобання. І всі ми з собою беремо так чи інше різний gear в походи. І сьогодні я хочу розказати, який мій улюблений gear, який я беру з собою в зимові походи. Це буде 6 речей, які я завжди з собою беру. І вам може воно не підійти, але для мене я не уявляю свій поход без цього. Також хочу попередити, що в цей раз звук не дуже чіткий, бо я дивним чином забув мікрофон з собою взяти і оператора свого. Тому, якщо буде дуже поганий звук, просто стерпіть. Перша штучка, яку я з собою беру, це, мабуть, моя улюблена річ взагалі в зимових походах. Фірма Rab. Це пухові шорти. Я їх просто обожнюю, реально дуже чітка штука, дуже класної якості. І я впевнений, що багато хто може спитати, а навіщо вони взагалі потрібні? Я просто та людина, яка бере з собою в походи зазвичай стільчик. І коли ти вже прийшов в табір, засетапився, розвів вогнище, сів на той стілець, дуже класно то не мостити якісь там туди сідачки, пінки, як я бачив, багато хто робить. Ти просто вдіваєш ці шорти, вони невеликі, компактні, легкі, і сидиш собі в тому стільчику як король. Плюс іноді, якщо погода холодна, але не настільки прям холодна, щоб вдівати пухові штани, я взагалі не знаю, в яких умовах треба йти, щоб це були пухові штани. Я просто одіваю термуху, зверху шорти і йду просто отак от в цих шортах, ну ще ці гетри одіваю. І максимально комфортно, тому що тут вся знизу спека виходить з мене, а зверху я утеплений і мені дуже комфортно. Тому оці шорти я прям обожнюю. Наступний лот на продаж, який не продається, це мої шкарпетки від фірми Fahrenheit. Вони зроблені з Polartec тканини. Це Power Grid чи Polar Grid? Power Grid тканина, бачите, вона така з комірками начебто. Я їх беру просто, щоб спати вночі в спальнику. Вони реально дуже чітко гріють ноги. І для мене це один із найбільших кайфів, коли ти після зимового походу приходиш уже на місце ночівлі, ставиш намет і потім перевдіваєш шкарпетки на якісь чисті, свіжі і теплі. Я обожнюю ці шкарпетки. Ще одна річ з полку пухових – це пуховий капюшон від Outdoor Vitals. Я його не так давно купив, тому, якщо чесно, ще з ним в зимові саме походи не ходив. Але я не раз стикався з ситуацією, коли ти йдеш в похід, і в перший день там одна погода, в інший день інша погода. І, наприклад, там в перший день в тебе -1, а на другий там мінус 14. І от коли є мінус 14, наприклад, на дворі, то такий капюшон на ніч одіти дуже-дуже класно.
В тебе голова не мерзне, тому що зазвичай раніше я спав в балаклаві і шапці, тепер я просто одіваю цей капюшон і максимально комфортно, максимально зручно. Особливо я раджу тим, хто спить не в спальних мішках, а в квілтах, тому що в спальнику ще якось можна капюшон від спальника натягнути, в квілта такого немає, і тому такий капюшон для тих, хто полюбляє квілти і зимові походи, прям must have. Хоча я сам користуюсь і спальним мішком, але мені з капюшоном дуже зручно. Ще одна річ, навіть дві, які мені дуже подобаються, це мої мюлі. На даному етапі в мене це від New Balance. Раніше я носив North Face. Дуже зручно. Ти приходиш в табір, перевзув, зняв ті ботинки, взувся в такі тапочки, які дуже зручні, але при цьому достатньо теплі. І собі ходиш навколо свого табору. Або в туалет сходити, або там по дрова, чи взагалі просто коли сидиш біля вогнища, зручніше в якихось таких черевиках, чим просто в важких ботинках чи чомусь такому. Тому я особисто вже багато років використовую, завжди з собою беру такі шкари і ще ні разу не пожалкував. Передостання в цьому списку річ, це, що мені особливо подобається, український виробник Rock Front. Я їх дуже люблю, у мене їхнє пухове одіяло. І на даному етапі це ще в мене є лайнер. Чому я його беру з собою? Тому що зазвичай подорож починається з потягу, і в потязі він також завжди знадобиться. Ти просто використовуєш його замість тих одіял. І якщо ти, наприклад, хочеш зекономити копієчку і не купляти постіль, будь ласка, береш з собою лайнер, мінімум місця, легкий, достатньо теплий для потяга, не для зимового походу. А в зимовий похід я його чому беру? Тому що, знов-таки, різна погода може бути, один день дуже тепло, інший холодно. І от, наприклад, коли я, як я розказував, було мінус 14, мій спальник уже трошечки так от напрягся. Тому ти залазиш в лайнер, по-перше, ти менше замазуєш свій пуховий спальник, який не дуже корисно прати. А по-друге, це додатковий шар утеплення, який ніколи не буде зайвим, якщо ти в зимовому поході з непередбачуваною погодою. Останній шматок гіру, який я завжди з собою беру, просто завжди беру в зимові походи, але і в літніх воно точно не завадить. І найменший до цього ж, це турборозпалювач. Реально дуже крута штука. Я не знаю, де його можна купити скрізь. Я сам в основному купляю його в супермаркетах, Делікат у нас в Черкасах. Це просто рулончики паперу, якийсь він, мабуть, провощений чи щось таке, але реально дуже легко з ним розводити вогнище. Ти взяв там з собою декілька штучок. Ну, об'єм, вага саме про себе говорить, бо це папір.
І реально один такий шматочок може там горіти хвилини 4-5, і тобі, в принципі, достатньо цього, щоб розвести нормальне вогнище, вдіти свої пухові шорти, мюлі ці походні, сісти на стільчик, який ти взяв з собою, і чилить біля вогнища до самого ранку. Ладно, до 10, бо в 10 вже всі лягають спати в зимовому поході, кого я обманюю. Це було все, що я хотів вам розказати. Якщо є якісь питання, можете писати їх в коментарі, і я з радістю на них відповім.